Зараз знаходимося в селі Лютіж на вулиці Вітряного. Новий мікрорайончик на вісім будинків. Частина вже побудована, ще два ще добудуються. На початку заїзду буде встановлено шлагбаум. Територія буде закрита, безпечна, тільки для тих, хто буде тут проживати. Зараз хочу вас познайомити з будиночком площею сто шістнадцять квадратних метрів. До будинка під'єднано світло, септик на вісім кубів, ділянка площею сім з половиною соток. Тут будинок на ділянці зміщений в ліву сторону. Це дає змогу там створити якусь зону відпочинку для дітей, майданчик побудувати. Значить, чим цікаво, що з цієї сторони у нас глуха стіна від сусідів. І є доволі непоганий шматочок земельної ділянки, де можна ставити автівку, а можна зробити терасу. Терасу, і тоді буде якби зовсім інший вигляд. Будинок утеплений утеплювачем товщиною десять сантиметрів. Оглянемо його тепер зсередини з вами. Велике панорамне вікно. Зайдемо всередину, ознайомимося. Металеві двері. Так, вхідна група. Тут сам по собі проситься шафа купе. Висота стелі два дев'яносто. Утеплювач двадцять сантиметрів на криші. Значить, справа санвузол. Зліва велика вітальня. Через це панорамне вікно місце для кухні, виводи зроблені. Тут в уголок поставити кухоньку. Опять же зроблено місце для каміна. Виходи є. Тут камін, тут телевізор, тут диван. Вся сім'я зібралася, насолоджується життям вечором після робочого дня. Дивиться якісь, дивиться телевізор, телепередачі, п'є на терасі каву.
Далі, після того, як сім'я провела день, відповідно, йдуть в спальню відпочивати. Тут у нас спальня величиною десь дев'ятнадцять метрів. Біля неї є така ніша, яка, е, яку можна використати як, теж як для шафи купе. Далі ми бачимо кімнату, ванну кімнату. Ми бачимо ванну кімнату. Пройдемо далі. Гардеробна. Або можна вибити цю стіну і зробити ванну кімнату більшого розміру, ту, яку ми бачили раніше. Далі. Котельня. Шафчик, де гребенка для теплих полів. Зонована вже виходи. Одна спальня, друга спальня. Тобто три спальні і велика вітальня.
Отже, давайте підсумуємо. Будинок загальною площею сто шістнадцять квадратних метрів. В будинку є здорова вітальня з панорамним вікном. В будинку є три спальні. Підійде для сім'ї з дітьми. Ціну та більше деталей ви зможете знайти в описі під цим відео. Всім гарного дня!